Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні у нас на фотосесії дуже класний та крутезний Volkswagen Passat B вісім серії. Маємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, комплектацію Highline, повний привід four motion. Це є двохлітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кіловат. Це у нас сто дев'яносто кінських сил. На автоматичній коробці передач тут стоїть Т С Г, мокре Д Q триста вісімдесят один, яке є семиступеневе, класне, надійне та економне. Автомобіль має невеличкий пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів, як завжди, оригінальний, перевірений і ще й без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ця автівка була виграна нами на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Ну і тепер відносно комплектації. Постараюсь передати, якщо щось забудусь, не судіть строго. Відео роблю одним кадром. Детальніше зможете потім роздивитися в оголошенні авторії. До речі, це відео робиться в додаток до цього оголошення, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а тепер погнали по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, повний привід, вже сказав. Далі маємо топову оптику з вирізанням та омивачами фар, парктроніки, Distronic, адаптивний круїз. Далі у нас присутні камери триста шістдесят градусів. Ось такі крутезні легкосплавні диски на літній гумі. Диски у нас без пошкоджень. Гума у нас, зараз гляну, двадцять другого року. Також в комплекті до даного автомобіля йде ще зимові колеса, теж на легкосплавних дисках. Детальніше фотографії будуть в оголошенні. Авто з релінгами, в хромпакеті, заводським тонуванням.
Ну, гарненьке. По стану взагалі жодної нюансу якогось, жодної царапинки. Все рівне, гарне, без вм'ятинок, без жодних зауважень. Тепер йдемо до самого цікавого, до салону. Так, що ще зверху не сказав. У нас є датчики мертвих зон. Також присутня камера з усіма можливими асистентами для ВАГ-групи. В салоні у нас крутезні сидіння з боковими підтримками, з перфорацією передніх, задніх сидінь, з електрикою передніх сидінь, плюс пам'ять у нас водійського сидіння присутня. Також у нас є вентиляція сидінь. Ось кнопочка. Підігріви передніх сидінь також присутні. Далі бачимо, у нас є два ключика, плюс є Webasto заводське. Його можна керувати ним з пульта, також є кнопочка ось де по ньому. Стан автомобіля просто крутезний. По керму все в ідеалі, він ще такого матового кольору. Важіль К П П теж в ідеальному стані. Маємо віртуальну панель кокпіт, точний пробіг сто сорок вісім тисяч сімсот двадцять вісім кілометрів. Автосвітло. Ну, от взагалі хочу показати, кожна кнопочка. Все просто нов'йо. По потолочку автомобіль весь гарненький. По сидіннях ще раз детальніше пройду. Дивіться, як воно все матового кольору. Без жодних якихось царапин, задирів, зауважень, нічого такого немає. По пройомах у нас все рівно, гарно. Дверна карта теж в ідеалі. Відразу покажу він-код. Це для усіх бажаючих перевірити даний автомобіль по будь-яких вам відомих базах. Ну і йду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все чітко, гарно. Стан шкіри, от, дивіться, просто суперовий підлокітник. Кліматична установка у нас багатозонна, на задній ряд теж присутня. Дверна карта задня ліва, також пройоми відзніму, все гарненько. Кришка багажника у нас з електроприводом. Шторочка на місці, також є додаткова ще сітка від тварин. Працює все гарно. Акумулятор в даному автомобілі стоїть у нас тут. Не буду одною рукою знімати, тому що незручно. Маємо ще такий додатковий гумовий коврик. Всередині у нас, що тут ми маємо? Аптечка, жилетки, крюк, плюс домкрат. Запаску можна використовувати будь-яке колесо з додаткового зимнього комплекту. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони практично без пошкоджень, є пару дрібних задирів. Це, скоріш всього, що перевозили щось не закріплене в багажнику. Ну, але то зовсім не критично.
Автомобіль у нас іде з AdBlue. Ну, це вже, як би мовити, з сімнадцятого року вони майже всі, точніше всі з AdBlue йдуть. Дверна карта задня права, пройоми. Ще раз сидіння з цієї сторони покажу, як виглядають. Все суперово, дуже гарно. Стан, взагалі вигляд ще заднього місця, як все виглядає. Переходимо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, також стан порогів, електрика сидінь, ще раз покажу. Бачите, спочатку відео оговорився, перфорація у нас йде тільки на переднє сидіння. Маємо ще емблемку four motion. Також у нас присутня D C C підвісочка, сенсорний дисплей мультимедії. Ну, все дуже-дуже гарно та достойно. По панельці жодних царапин, жодних задирів. Попередку теж все в ідеалі. Ось така машинка у нас вже буде в продажі. Кого вона зацікавить більш детальніше, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте будь-які вам відомі перевірки. Ми можемо також доставити на будь-який сервіс даний автомобіль для перевірок. Ну, якщо вам все підійде, можна тоді вже говорити про доставку по Україні. Теж ми її виконуємо. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!